Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити оладки. Оладки в мене будуть з вишнею. Ну от кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати такі оладки. Ну от для цього мені потрібно, вишні я взяла грам 200, борошно грам 400 взяла, сіль, олія рафінована, цукор, сода. У мене домашнє кисле молоко, можна кефір, ще краще буде, сметана, тут 2 столові ложки, і 2 яйця, одне яйце і один жовток. Оце, що мені потрібно сьогодні для таких оладків. Ну, от зараз буду замішувати і буду показувати. Ну, от, сюди ставлю 2 яйця. Це одне яйце, один жовток. Тепер візьму цукор. Цукор, каже, ставить скільки любить. Я люблю трошечки, щоб оладки були такі май солодкі, то я дам от 2 столові ложки трошки зверху. Бачите? Дрібку соли. Отак взяла просто в руку дрібку соли. І зараз вінчиком гарненько оце все так розмішаю. Ну, добре розмішаю, щоб гарненько розійшовся жовток і білок. Ну от, я вже добре розмішала білок, щоб добре. Тут головне, щоб білок гарненько розійшовся. Ну, трошки і цукор розійшовся, але білок головне, щоб він розійшовся отут. Так я трошечки вибила. Тепер я візьму кефір. У мене зараз кефір, ну кисле молоко, а тут немає цілих пів літр. Я буду робити на пів літр кислого молока, на пів літр рідини. Все, тому що в мене є тут сметана. Кефір я гарненько нагріла, гарненько, він досить теплий, тому що сметана трошечки в мене прохладна. І оцю сметану зараз я додам туди до кефіра. Гарненько розмішаю, як бачите, у мене вже вийшло пів літр оцієї рідини. Сметана з кислим молоком. Я гарнесенько розмішаю тепер. Якщо берете кефір, то, можливо, і сметани не треба сюди додавати, тому що кефір трошечки більш жирніший, ніж наше домашнє кисле молоко. Так що, от. І в мене оця рідина вийшла, оце все разом таке добре теплесеньке, дуже добре теплесеньке, тому що кисле молоко було тепле. Ну от, я гарненько розмішала кисле молоко з сметаною і тепер буду додавати сюди до яєць.
Гарненько вимішаємо. І зараз сюди я додам ще 2 столові ложки олії. Я взяла ложку і буду додавати. 1 столова ложка і друга столова ложка олії. Теж гарненько це перемішаю. І тепер поступово буду додавати борошно. Отак і буду вимішувати. І ще додам. Отаке, напевно, ще додам трошечки. От бачите, яке вийшло. Отаке. Отаке вийшло в мене тістечко. І тут залишилося, ну, 1 столова ложка цього борошна. А було у мене 400 грам борошна. Можна і те додати, але я думаю, що не треба. Вже воно гарненько вийшло. І тепер так гарнесенько вимішаю його, щоб не було там тих грудочок, того всього. Отак, отак. І тепер вже додам соду. От, візьму, це у мене чайна ложечка. Візьму зараз соду. Ну, от така чайна ложечка без верха. Тако, ну, не така, малесенький вершок, ну, от такий. От таке розрівняю гарненько зараз отак. То без верха чайна ложечка соди. Так, додам сюди зверху. Це не є багато соди, це якраз на пів літр рідини соди якраз в норму. Ну, от це гарнесенько вимішаю і зараз поставлю, хай постоїть хвилин 10. Більше не треба. Хвилин 10 це якраз добре. Я вже поставила сковорідку, сковорідка нагрівається. От, покажу вам тістечко, такі гарні бульбашки вже зробила. І тепер я візьму от вишні, оці вишні, і закину сюди в кістечко. Так. Я вишні гарненько відділила від соку, сок гарно сідила. Отак.
От. Закинула сюди вишні. І отак легесенько їх гарненько отут зараз замішаю. В цьому тісті. Нічого страшного не буде. Тісто буде гарненьке, будуть оладики гарненькі. Отак, бачите, вимішала легенько. І вже буду зараз смажити. От, олію лью. Ну, десь так грам, 2-3 ложки, так як хто любить собі, щоб було як олію. От. І буду зараз ставити. Беру ложку і отак набираю, щоб попадали вишеньки. Бачите? Отак, оладушки, щоб попадали туди вишеньки. Гарнесенько. От. Ще взяла так на ложку. Це дуже смачні оладики. От коли немає часу там якийсь пиріг готувати, то швиденько такі оладики можна зробити і дуже смачно виходить. Ну, ще один поставлю. Так. От. Я огонь зробила дуже-дуже малесенький, так, щоб вони гарнесенько просмажувалися на маленькому огні. Ну, от вже буду дивитися, вже бульбашки пускаю знизу, буду дивитися до них. От. Бачите, гарно знизу вже просмажилися. Отак. Отак. І отак. От. Вони перші оці гарненько просмажилися з однієї сторони, тому що зразу нагрівалася добре сковорідка, а тепер уже на другу сторону на маленькому огні будуть потихеньку вже просмажуватися. Ну, от я, коли їх перевернула і трошечки прикрила кришечкою, от небагато, так, щоб вони гарненько просмажилися, і вже буду дивитися до них. От. От друга сторона просмажилася. Бачите? От, гарненько просмажилася друга сторона. Ну і буду забирати їх вже всі. Вишенька випала. Зараз протру сковорідку салфеточкою і буду далі ставити. Я вже сковорідку протерла салфеточку, знову лью олії трошки. Знову ставити отако. Я вже і не мішаю тісто, не розмішую. Просто ложкою, коли набираю, стараюся набрати, щоб попадали вишні. Отак, знову.
Отак. От. Далі так буду смажити їх. Я вже досмажую оладки. Бачите, а ще хочу вам показати, от якщо ви на ложку вам вишеньок багато не взялося, я от беру так просто вилочкою звідси. От, бачите, так вилочку вишеньку і ставлю сюди. От. І тут можна ще поставити. Бачите? Отак. І ще можна одну тут поставити вилочкою. Ну, от так і будуть смажитися вони. Вже коли досмажу всіх, покажу, які вони в мене вийшли. Я оладки вже всі посмажила і тепер покажу вам, скільки в мене вийшло з пів літра кислого молока. Ну, якщо у вас кефір буде, то кефір. І скільки вийшло в мене оладків. Ну от, бачите, скільки. І вишенька там всередині є. Бачите, які вони всередині гарнесенькі. От ще один вам покажу. Дивіться, скільки вишень тут вийшло. От які вони, дивіться. Бачите, всередині. Ну от, кажу, вони дуже-дуже смачненькі, а і сьогодні ми будемо смакувати їх сметаною. Вони дуже смачні сметаною, тому що тут є вишенька, а вишенька з сметаною — це дуже-дуже смачно. Ну що, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі оладки з вишнею, готуйте, якщо вам сподобалося. Це дуже смачно. І всім гарно дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую. За все, за все вам гарно дякую. Будьте здорові. І дай нам, Боже, мирного неба і всього-всього найкращого всім бажаю. І до зустрічі тоді!